Хто ми з вами? Ми є з вами енергія свідомості багатовимірна. Ми є проекція Творця, багатовимірна проекція багатовимірної свідомості, яка створювала певний сон, сон ілюзій в людину третього виміру. І ми цей сон ілюзію разом підтримували і проявляли плюс-мінус одну вібрацію третього виміру. Тобто і ця ілюзія кожного окремого з нас, такі, ну, уявіть собі, хмаринка така, сіренька, <laughs> чорненька. І є загальна ілюзія, яку ми підтримували з вами разом, як люди, прояв Творця. Що зараз відбувається? На землю вже попала, той період закінчився, в цей сон ілюзій і наш окремий, і наш загальний, попала висока вібрація. Як вона попала? Дуже просто. Ми є прояв Творця, вона попала через ті душі, які більш зрілі, в яких через індіго душі, так? Які руйнують старий простір, які почали народжуватись уже раніше, я в тому числі із індіго. Коли ти народжуєшся вже як зріла стара душа, можна сказати, і ти знаходишся в певному знанні, ти бачиш світ по-інакшому, ти відчуваєш, що це ілюзія, що це неправда, що ми не можемо померти. Тобто ти знаєш уже трішки більше, ніж звичайна людина. Це не просто якісь, знаєте, там магічні здібності, це просто пам'ять твоєї душі, зрілі душі пам'ятають. Вони якраз і приходять для того, щоб і пробудити інших. Так от, і ця вібрація починає через такі душі, перші, які пробуджуються, проходити високо на землю. І ці люди на різних куточках планети пробуджуються, як індіго, насіння божественне. І починаються, вони руйнуються спочатку їхня стара реальність, а потім, так як ми разом всі з вами об'єднані, руйнується і підвищується вібрація всіх, всього людства. Тому цей процес вже запущений, він абсолютно не може повернутися назад, і старого світу не буде взагалі, тому що його час пройшов. І зараз і дітки приходять вже кристалічні, це ще більший рівень <clears throat> для проявлення на землі високої вібрації. І висока вібрація, звичайно, що робить? Вона руйнує старі патерни свідомості, і це відбувається, як відображається в різних конфліктах, в різних війнах, все те, що зараз в катаклізмах, все те, що зараз відбувається на планеті. Тобто висока вібрація, вона підіймає все низьке і руйнує. І ця руйнація, яка зараз саме відбувається.